Досягнули значного прогресу. Так описав результат п'ятигодинних перемов із президентом України спеціальний представник Трампа Стів Віткофф. За його словами, сторони обговорили план із двадцяти пунктів. Переговори відбулися вчора в Берліні у відомстві федерального канцлера. Голова німецького уряду Фрідріх Мерц прийняв у себе Володимира Зеленського, американських переговорників Віткоффа і ще зятя Джареда Кушнера, зята президента Трампа Джареда Кушнера. Розмова тривала за зачиненими дверима. Після домовилися зустрітися сьогодні. Ну і що відомо на цю хвилину, зараз розпитаємо в кореспондентки Т С Н Наталії Фібрік. Вона на прямому зв'язку з Берліна. Отже, Наталю, вітаю. Чи продовжуються сьогодні перемови, чи, можливо, вже тривають, і чи будуть вони теж от такими за зачиненими дверима, непублічними, майже без заяв для медіа?
Вітаю, Святославе. Ну, сьогодні переговори мають продовжитися. Ну, принаймні так проанонсували це вчора, от після вчорашніх розмов, які дійсно тривали е, цілих п'ять годин. І насправді вчора вони а, пройшли доволі несподівано, бо всю основну програму, власне, очікували на сьогодні. Ем, і зараз ми перебуваємо на полях німецько-українського економічного форуму, який тут уже стартував паралельно до програми українського президента. І тут беруть участь представники уряду Німеччини та України. А от, а, власне, до перемовин. Дійсно, попередня програма говорила про головні зустрічі саме сьогодні. Тому, однак, переговорники дійсно почали прибувати в Берлін уже вчора, і близько восьмої ранку в аеропорту Берліна приземлився приватний літак зі Сполучених Штатів. На борту були спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф і Джаред Кушнер, зять американського президента. А американці зупинилися в Берліні в готелі «Адлон», і саме там почалися перші контакти між українською стороною та американською делегацією. Біля Адлону бачили голову ер ен бе о Рустема Умєрова, і разом із ним приїхав Гюнтер Заутер, радник канцлера Мерца з питань зовнішньої та безпекової полі-, е, е, політики. Ну і по обіді вчора в Берліні приземлився вже літак із українським президентом Володимиром Зеленським. О третій дня вчора до відомства канцлера в свій вихідний день приїхав Фрідріх Мерц, і потім туди під'їхали Володимир Зеленський, ну і американці Віткофф і Кушнер. Початок перемовин виглядав прям як початок саміту. Є а, фотографії з протокольної зйомки, і там видно такі теплі привітання українського президента із Віткоффом. Потім за столом переговорів Фрідріх Мерц зайняв місце поряд із Володимиром Зеленським. Втім, а, агенція Д П А з посиланням на власні джерела підкреслює, що канцлер безпосередньої участі в переговорах не брав, тобто він виступив от як господар майданчика, а вже саму дискусію Вів, власне, його радник. І переговори дійсно тривали п'ять годин. Це підтвердили і в Офісі президента України. І про це написав спецпредставник США Стів Віткофф. І написав, що делегації, власне, змогли досягнути значного прогресу.
Зустріч у Берліні за участі президента України Володимира Зеленського, спецпосланця США Стіва Віткоффа, Джареда Кушнера, а також делегацій Сполучених Штатів і України тривала понад п'ять годин. Сторони провели детальні та ґрунтовні обговорення двадцятипунктного плану миру, економічного порядку денного та низки інших питань. За підсумками зустрічі було досягнуто значного прогресу. Переговори планують продовжити наступного ранку.
Ну і повідомляють, що головним таким питанням обговорення є гарантії безпеки для України. І тут йдеться про те, щоб Росія більше не могла наважитися на нову агресію. Також повідомляють, що Україна може бути готовою поступитися прагненням набути членство в НАТО, якщо отримає за це дієві гарантії безпеки. А також Ну і, власне, говорять про те, що якщо НАТО не надасть Україні ті гарантії безпеки, які потрібні, то які можуть бути альтернативи. Оце сьогодні, зокрема, обговорювали в Брюсселі. Будь ласка, пряма мова.
Uh, what are the security guarantees that are tangible?
Нам потрібно побачити, які гарантії безпеки є реальними.
Uh, they can't be, uh, you know, papers uh, or promises.
Це не можуть бути, знаєте, папери чи обіцянки.
They have to be, uh, you know, real troops, real capabilities, um, so that Ukraine is able to defend itself.
Це мають бути, розумієте, реальні війська, реальні можливості, щоб Україна могла захистити себе.
We have to understand that Donbass.
Ну і також будуть обговорювати так звану буферну зону чи демілітаризовану зону. І тут уже, як повідомило Політіко, Володимир Зеленський відмовився від того, щоб Україна якось одноосібно здавала і відходила з території Донбасу. Тобто це така червона лінія для України, принаймні так про це пише Політіко наразі. Ну і е, окремо почали говорити про економіку, тобто розширюють е, е, обговорення не тільки про е, сам мирний план, але й про те, як буде відбуватися е, відновлення України, відбудова України. Тут розширили також е, делегацію українську і е, економічний блок представляють міністр економіки Олексій Соболєв та прем'єрка Юлія Свириденко. Тож ми очікуємо, коли сьогодні будуть продовжені переговори з американцями. У графіку президента Зеленського сьогодні, зокрема, зустрічі з федеральним президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Він має заїхати також у парламент, має взяти участь тут в цьому економічному форумі разом із Фрідріхом Мерцом. І потім вони мають повернутися до відомства канцлера. Там повинна відбутися спільна прес-конференція обох лідерів. І також туди повинні а, вже під'їхати і а, лідери Європейського Союзу та НАТО. Там мають бути і президент Франції Еммануель Макрон, і прем'єр Великобританії Кір Стармер, ну і президент Фінляндії Олександр Стубб. Він прибув до Берліна а, ще вчора, а, зупинився так само в Адлоні, і газета «Більд» надає фотографії, як і американські посланці, і члени делегації, і Олександр Стубб снідають в Адлоні. І, до речі, за інформацією Більда, Олександр Стубб учора після перемовин ще зустрівся з американцями. Вони поговорили приблизно двадцять хвилин. І ми також отримуємо інформацію, що сьогодні зранку Володимир Зеленський також зустрівся і переговорив із Олександром Стуббом. Тобто така тут відбувається човникова дипломатія. І очікуємо, коли ж, власне, розпочнуться перемовини сьогодні між американцями та українською делегацією. Студія.
Дякую тобі, що всі ці контакти відстежуєш. Кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік з Берліна про переговори президента Зеленського із спецпосланцями Дональда Трампа, зокрема Стівом Віткоффом, і про те, що взагалі відомо про ці зустрічі на тепер.